Suzuki Vitara на фарбування в чорний мат. Автівка вже заматована, обклеєна та навіть обезжирена. І кое-де де є і де була іржа, вже даже обробили ґрунтовочкою і антиіржи. Працюємо.
Десь там під зорями, де завжди горіло світло, там під кулями, вони б'ються за нашу гідність, там під градами, захищаючи своїх рідних під кулями, десь там під зорями, десь там під зорями, де завжди горіло світло, там під кулями, вони б'ються за нашу гідність, там під градами, захищаючи своїх рідних під кулями, десь там під зорями.
І ще одна автівка пофарбована в чорний мат.
Зорі не живуть, вони затухають, так сильно горять, що від того і згорають. Люди не помруть, доки нас чекають, поки в нашій пам'яті вони не пропадають. Орки не ревуть, вони тих палають, своїх не кидають, бо своїх лише вбивають. Люди розірвуть, воїни стріляють, під звуки ракет їхні діти засипають. Десь там під зорями, зорями, зорями я бачив сотні безстрашних очей, там десь під бомбами, бомбами, бомбами. Маріуполь — це місто хоробрих людей, там десь під...